Бажаю здоров'я. Дуже дякую, що завітав до нас до Риму на передачу «Un Caffè da Misha».
Бажаю здоров'я тобі.
Давно вже тебе очікував, ще з прошлого разу, як то кажуть, ми домовились за інтерв'ю, ти все ж таки доїхав.
Не погордив, приїхав.
Як-як?
Не погордив, приїхав.
Ну, майже. Скажи мені, будь ласка, як тобі враження після України опинитися в Римі?
Ти знаєш, дуже тригерить, оскільки тут дуже часто літають літаки. А ти коли вдома, знаєш, в повній ізоляції небесній, чуєш, що тут кожних 5 хвилин ті звуки, воно створює тобі якийсь такий, знаєш, дисонанс внутрішній, але воно якось адаптовується за пару днів. Тут набагато цікавіше в плані того, що нема того страху, але ти все одно розумієш, що ти повертаєшся додому і починаєш вливатися в ті реалії.
Особливо після останніх подій у Львові, звісно.
Так, це страшно.
Ми, до речі, якраз неподалік від аеропорту, тут, можливо, будуть прилітати літаки, так що ти не тікай, добре?
Діарейний стан в мене зараз такий на пониженому старті. Так що
Ви приїхали, я так розумію, з благодійними концертами.
так.
Я нещодавно побачив в Тіктоці чи в Інстаграмі, не пам'ятаю, що хтось там написав, а, виїхали десь на корпоративі, співали чи на весіллі. Розкажи трошечки про цей випадок.
Ну, люди завжди мусять 5 копійок своїх нести в якісь події. Ми їздили на весілля з метою заробити кошти на 120-ту бригаду і на полк Азов, тобто всі наші корпоративні справи за кордоном чи концертні благодійні справи, вони всі з благодійною метою. Ми їхали цілепрямовано на концерти. Вийшла така цікава нагода ще провести людям україно-італійське весілля. Не знаю, чи нам вдалося на це на 100%, але принаймні палками не били.
У нас літачок.
Та, до речі, летить, летить народ, страшно, капець. Палками не били, тому я думаю, що все було окей. Тим більше, що кошти, які ми збираємо, ми передаємо цим бригадам і стараємося приближити нашу перемогу, хоча б трішки внести якісь позитивні зміни в ту страшну війну.
Ну, це чудово, звісно, треба працювати над цим. Я з твоїм творчістю познайомився, в принципі, нещодавно, десь там близько ріку тому, ми якраз тоді познайомились. І це після вашого концерту в Турції, так? Ви тоді їздили, та, і ми тоді якраз і познайомилися в той період.
Так, так.
І дуже сподобалась твоя пісня «Одне горнятко капучіно». Ну, по-перше, я люблю каву.
Un caffè cappuccino.
І потім нещодавно був в Римі в ресторані італійському, українському і почув твою пісню «ЩастяЗдоровя». Я не знаю, як вона називається, так і називається, так.
Щастя, здоров'я, много літ.
Було дуже приємно слухати, коли її переспівують. Тобі часто доводилось чути свої пісні не від себе, а там Десь на корпоративі, де тебе не запрошували співати, а де ти прийшов як гість, і тут твоя пісня.
Постійно, постійно. В Львівській області це практично кожен другий львівський чи не львівський весільний музикант вже заробив, напевно, мільйони <laughs> на моїх піснях.
А роялті?
Роялті – це окрема історія, але так як у нас не так все дуже сильно контролюють, де хто співає, що переспівує. Пісні повсюди співають, і були випадки, коли я приходив на якісь дні народження як гість, і мене впізнавали музиканти, які сидять, працюють ввечері, знаєш, розважають публіку, і всі такі: о, то Панас, давай, ходи, знаєш, хлопці, чекайте, чекайте, мій публічний виступ буде трошки подорожче, ніж ви співаєте сьогодні ввечері. Тому, ну, пісні дуже багато де чути, і саме приємно, що чути не тільки у Львові, і в східних областях нашої країни, і в центральних частинах, тобто повсюди лунає щастя, здоров'я, такий гімн
Весільний.
українського свята і весільний гімн. Горнятко капучіно – це взагалі розрив. Кожен другий пересічний громадянин, який любить каву, починає свій ранок з тою піснею. І дуже багато коментарів залітає в соцмережі, що от Горнятко капучіно, от, знаєш, ті такі підколи легенькі. Ну, але це приємно.
Розкажи мені, будь ласка, враження про Турку. Ну, я з Турки, тому мені цікаво, от якраз якщо нас дивляться турківчани.
В мене кум з Турки, Микола. Тому він мене познайомив особливий метод з цим мальовничим місцем. Ми пішли в сауну, в чани.
А, ну так.
Без чанів ти не можеш познайомитися до кінця, так влитися в атмосферу і колорит того місця. Дуже класно, дуже мальовничо, тихо, спокійно. І, можливо, навіть прикро, що не так багато молоді залишилося в таких віддалених від якихось великих обласних центрів людей немає практично такого великої кількості, якби хотілося того, тому що всі
Ну, молоді трошки є, можливо, вона не приходила до вас на концерт, тому що,
повиїжджали. Ні, на концерті було. І в мене, ну, в принципі, от йдеш, гуляєш, дивишся, знаєш, скільки людей по місту, але в більшості всі виїжджають десь.
ну, це боязнь нашого ТЦК, напевно.
Можливо. Люди виїжджають, шукають якоїсь кращої долі, але насправді місце дуже мальовниче. Тобто, ну, така, якби, яма оточена горами, природою, ну, класно, класно.
Ну, Бойківщина, звісно. Чи очікується в тебе якийсь новий хіт або нова якась пісня, яка, надіємося, стане хітом в ближайший час, і
Звичайно, що в заготовках є дуже багато цікавого. Зараз нещодавно вийшла пісня «Дівчино». Вона була написана тестем мого продюсера, написана 50 років тому. І ми її поклали на музику, і вона зараз починає популяризуватися, набирати популярності широкої. Ну і, звичайно, що готуються інші якісь цікаві.
щось зв'язане з військовою тематикою у вас буде?
З військовою тематикою в нас є єдина пісня «Обана замочили москаля». Я думаю, що не варто свою творчість будувати кожну другу пісню з військовою тематикою, оскільки самі військові тобі В якихось розмовах тет-а-тет кажуть хлопці, давайте щось таке веселе, щоб трошки абстрагуватися від війни, від того всього, тому що кожен день і так вони це бачать, чують, і тим більше ти хочеш включити щось таке нормальне, послухати, знаєш, щоб тобі абстрагувалася вся твоя свідомість від того всього лайна. Тому треба писати якісь такі пісні більш цікавіші, запальніші. Бо та вся історія воєнна, це дуже класно. Ми, ну, по суті ж, не забуваємо наших захисників, захисниць, але кожну другу пісню співати таку про війну, ну, це такий трохи крінж. Це такий популізм, можна.
Так, тут згоден, але дуже багато наших нових артистів на цій темі зловживають, я би сказав.
Ну, чекай, кожен собі хоче себе популяризувати, подивився на когось, а давай таке саме зробимо, типу, залетить чи не залетить.
Так, звісно.
Ну, в кожного є, як мінімум, одна там чи декілька пісень військових там, чи про війну, патріотичних, тому подібне. Кожен
Для військових ви виступаєте?
так. Ми нещодавно були в військовому госпіталі у Львові, виступали для наших поранених хлопців. Також деколи нас запрошують і на локації, де хлопців готують безпосередньо для участі в бойових діях. Ми там даємо концерти, коли хлопці приїжджають на ротацію, ми стараємося піднімати їм якимось таким своїм співом їхній дух бойовий, щоб вони трошечки розслабилися і якусь таку занурилися в рутину буденного, простого пересічного громадянина, а не військового. Ну, стараємося допомагати всім, чим можемо.
Скажи, будь ласка, нашій публіці про ту історію, яку ти нам якось розповідав щодо за кулісами, поки ми їхали, коли військовий приїхав і каже, ми під твою пісню їхали в останній путь.
За кулісами. Це було дуже так, до мурашок просто. Ми поїхали виступати до певного прикордонного загону, давати концерт. І мене зустрів пан полковник, каже, ти знаєш, твоя пісня «ВишенькаЧерешенька» дуже символічна і для мене особисто, і для мого бійця. Ми коли їхали на завдання, це через якесь поле 100 кілометрів треба не зупинятися, просто їхати на машині, бо, ну, всяке може трапитися. І вони прекрасно розуміли, що ця поїздка може бути в один кінець. І він каже до свого бійця, давай включи щось нам, якусь музику, бо сумно. <laughs> Сумно їхати в тишині, давай включи якусь музику. І їм просто рандомно вибиває моя пісня в Ютубі «ВишенькаЧерешенька». Він каже, ми їхали 40 хвилин і 40 хвилин слухали «Вишеньку Черешеньку». Просто так от на повторі, на повторі, на повторі. Він мені це розказує, в мене так от мурашки починають дибом ставати руки.
Це вони десь їздили, де ловить інтернет, чи в них Starlink в машині був, напевно.
<laughs> Я не знаю, чесно. Він телефонує при мені своєму бійцю, який був в зоні бойових дій. Каже, ти знаєш того чувака? Каже, ні. І я починаю «ВишенькаЧерешенька». І чувак такий, Чувак, ти що? Ми під твою пісню фігачили на бойове завдання, і так вона нам залізла в голову. Були ще багато цікавих історій з передової, де там хлопця прізвище Вишенський, по-моєму, і його от всі побратими в окопі під мою пісню підколювали, так знаєш, по-доброму. ВишенькаЧерешенька, позивний. <laughs> Ну, багато цікавих історій, що люди там слухають. У мене брат воює, він розповідав, мій двоюрідний брат Толік розказував мені історії, що його побратими слухають мої пісні «ЩастяЗдоровя» і тому подібне в окопах. Ти це все слухаєш, ці всі історії, і розумієш, бляха-муха, ну це найвища похвала і найвища, напевно, відзнака, що ті пісні твої лунають в таких небезпечних місцях.
Ну, це да, дійсно, до мурашок, як то кажуть, пробиває. Я ставлю себе на твоє місце, тому цікава дійсно історія. Скажи, будь ласка, як тобі взагалі Італія?
Італія дуже molto bene, molto bene, та.
Molto bene, ти вже навчився там її.
Я трошки от з Юліком ще поїжджу пару разів, то я вже буду досконало володіти мовою. Ні, насправді мені дуже подобається вивчати італійську, вивчати якісь певні слова, такі, які в буденному житті тобі допоможуть вижити в цій країні, бо так от, знаєш, якби мене кинули зразу в вогонь, я би тако стояв,
Ти би розібрався. Un bicchiere di vino, per favore.
<laughs> як німей, та. Італія дуже красива, дуже приємно зустрічати тут своїх співвітчизників, практично на кожному кроці їх чимало.
Впізнавав хтось із,
Так, впізнавали в Вероні, впізнали в Терні, в ресторан ти заходиш пообідати, і такий, от Панас Буйний, ти такий, бляха, який світ тісний, я прийшов поїсти. А мене вже тут побачили і впізнали. Є, звичайно, якісь і свої сторони такі негативні, можливо, до прикладу, сміття.
наприклад,
Його тут, блін, чимало, ну, не в всіх містах. Ну, але його там прям забагато, і ти так йдеш, такий, ну, блін, ну як, ну столиця, і тут, і в Неаполі так само, і в Римі там йдеш, купу сміття, такої, блін, і знаєш, і італійці не паряться, напевно, за ту всю історію, в них якось тут все просто, ну і що, ну та й воно ж нікому не заважає жити.
ти в Неаполь, напевно, їздив. Ні, взагалі. Зато є такі красоти, да.
Але дуже багато, дуже багато мальовничих місць і визначних, і нарешті я того разу побував біля Колізею. В Колізей, певно, попаду вже на своє 40-річчя, бо там така черга, що дай дорогу. Але було приємно побачити і там, і побувати в Ватикані. Ну, дуже класно. Це насправді дуже, дуже цінно побувати в таких класних місцях, бо розумієш, що така нагода випадає, напевно, раз в ніколи, і треба користуватися можливостями, поки вони є.
Звісно.
Тому італійці дуже доброзичливо відносяться і до тебе, до твоєї творчості, оскільки на тих благодійних концертах не тільки українці сидять, сидять і італійці, і ти так, знаєш, Buongiorno, ragazzi, mi chiamo ПанасБуйний, а далі вони починають на мігах зі мною комунікувати, і їм подобаються і пісні, і творчість. В принципі, для них якась українська культура – це диковинка, тому що в них зовсім по-іншому. Всі їхні закони, поняття, для них це дуже так дико, можливо, але їм цікаво. Ну і це класно.
Волонтерство. Давай поговоримо про волонтерство, яке ви робите як співаки. Я так розумію, ви допомагаєте якійсь волонтерській організації в Україні.
І організації, і підрозділам напряму.
Напряму, так? Окей.
Хто звертається, є можливість це зробити, то чому б і ні.
Це виключна історія, коли якийсь знайомий військовий дзвонить і каже, там, Панас, не вистачає того-того.
Військовий знайомий, якась знайома організація, яка залучає різноманітних артистів, якісь командири до тебе звертаються. Все, знаєш, воно з собою несе якусь цепну реакцію. Ти поїхав один раз, тебе побачили, баба бабі сказала, і вже, відповідно, не треба чекати когось чи шукати, тебе самі знайдуть.
Були якісь дурні запити?
Дурні запити?
Трусики і носочки.
Ні. Такого, мабуть, ні. Було багато, можливо, хейту якогось, але запитів таких дурних не було. Ну, кожному доказувати, знаєш, лізти пальцем в задницю, щоб сказати, типу, люди, блін, я ж собі не купую квартири, машини за ті гроші. Ну, я не такий, як там є більшість волонтерів і тому подібне, які зловживають тою всією історією. Типу, все відкрито, заходьте в соцмережі, дивіться, блін, ну, типу, я вернувся.
Ви звітуєте в соцмережах.
Звичайно, все звітуємо, що купили, що передали. Ну, типу, я не накупляв собі гору айфонів і такий ходжу, знаєш, по Львову, типу, от я такий волонтер моцний. Ні.
Дуже багато комах тут. Ми знаходимося, просто тут є маленька річечка, і тому дуже багато комах.
Це окей, що поки не жерли.
Ну, в мене вже починають. Я не знаю, в тебе кров, напевно, дуже не...
У мене векі Романі тече зараз.
Я думаю, вечором. Так, на жаль, не дуже вийшло велике інтерв'ю, тому що по часу не дуже багато і скоро в аеропорт тобі їхати.
Так.
Ви вже, друзі, очікують. Скажи, будь ласка, декілька слів нашим глядачам, побажання, якщо є від душі щось.
Є побажання. Друзі, мрійте, бо мрії збуваються. Не забувайте про донати на Збройні Сили України. Треба підтримувати наших захисників та захисниць, вірити в добро, в нашу перемогу, і все буде щастя, здоров'я і много літа. Всім бажаю.
А лінки ми там наведемо, ти вишлеш лінк нам, куди донатити, і ми його обов'язково поставимо під відео.
Звичайно.
Добре? Все чудово. Був радий тебе бачити.
Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм. Дякую.